Добрий день. Ось дивіться, маємо яку чудову техніку. Техніка простояла під відкритим небом двадцять років. Ось дивіться, переднє колесо ми вчора спробували накачати. Тримає, камера в нормальному стані, але покришка, ви розумієте, в якому. Час з'їдає все, як ото кажуть. Це двигун у нас тут стоїть S п'ятдесят два. А заднє колесо ми спробували накачати, але воно не накачалось. Це у нас радянський мопед Рига. Ось такий. Я думаю, скоріше всього, це навіть даже оригінальна краска. На педалях він заводився раніше. Педалі крутиш та заводиш. Тут, я знаю, стояло контактне запалення, яке вічно делало людям нерви. Ось така інтересна техніка. Рига. Напишіть в коментарях, дуже цікаво, в кого така була в дитинстві техніка. Або навіть у кого є зараз. Але, на жаль, він навіть даже не котиться. Ось дивіться, бачите, ланцюг в якому стані. Техніка стояла дуже довго під відкритим небом.